Вітаємо! Сьогодні говоримо про великі можливості навчання у Словаччині. Чому обирають цю країну для освіти? Давайте розбирати. По-перше, безкоштовна освіта. Так, ви чуєте правильно. У Словаччині навчання у вищих навчальних закладах для більшості студентів є безкоштовним, саме словацькою мовою. Це означає, що ви можете отримати високоякісну освіту без значного фінансового тиску. Вивчення словацької мови досить просте, тому вам не знадобляться роки для її засвоєння. По-друге, кількість програм та визнання диплому. Словаччина пропонує широкий спектр навчальних програм у різних галузях. Ви зможете обрати ту галузь, яка вас більше цікавить, та спеціалізацію, яка відповідає вашим мріям та цілям. В результаті ви отримуєте диплом міжнародного зразка, який гарантує вашу майбутню успішну кар'єру. По-третє, міжнародна атмосфера. Словаччина є домом для тисяч студентів з усього світу. Ви можете знайти нових друзів, поглибити культурні знання та розширити свої горизонти. Ну і останнє, Словаччина знаходиться в самому центрі Європи, що робить її ідеальним місцем для освіти та туризму. Ви можете легко поїхати до інших країн ЄС та відкривати для себе нові культури та традиції. Не втрачайте шанс на якісну безкоштовну освіту. Наша компанія ICEA завжди готова допомогти вам зі вступом до ВНЗ Словаччини. Звертайтесь до нас сьогодні та зробіть перший крок до успішної майбутньої кар'єри. Контакти для зв'язку ви можете побачити в описі цього відео.